Президент Володимир Зеленський визнав те, про що я попереджаю вже понад рік. Країни Євросоюзу повертатимуть українців додому. Так, не всіх і не одразу, але залишатися зможуть лише ті, хто інтегрувався, знайшов роботу, наприклад. Решті можуть відмовити в подальшому захисті. В березні двадцять шостого року завершиться дія тимчасового колективного захисту, який ввели ще в двадцять другому році.
Вони ж самі диференціювали українців. Та вибачте, так воно і є. Я та з ними проводжу всі ці бесіди. Я говорю, так давайте на прес-конференції про це проговоримо. Ніхто з них не хоче. Бо їх суспільства по-різному ставляться до цього. Багато в чому суспільства підтримують Україну. А вони рахують свої гроші, скільки вони використовують щорічно на підтримку українців за кордон. А ось ті українці, які там не працюють, вони кажуть, ви їх заберіть.
Що це означає на практиці? Наприклад, те, що з Німеччини, де наразі найбільша кількість наших біженців, понад мільйон людей, будуть змушені виїхати сотні тисяч українців. Чому? Бо нині працевлаштувалися лише трохи більше третини українців. Програма Job Turbo, яку запустив федеральний уряд для прискорення працевлаштування, виявилася провальною. Цей підхід можна було назвати пряником. Держава намагалася стимулювати біженців до пошуку роботи м'якими методами. Але тепер настав час батога. Вже з січня цього року Німеччина змінює підхід до соціальної допомоги. Якщо людина відмовляється від запропонованої роботи, допомогу будуть скорочувати спочатку на десять відсотків, в разі повторної відмови на двадцять відсотків, а згодом на третину.